Е, Так, далі хотіла б показати вам відео, яке сьогодні розлетілося по усіх соцмережах. Клієнт ветклініки в Одесі обматюкав лікаря-ветерана, побачивши його протези. Е, Власне, неадекватний відвідувач ветеринарної клініки в Одесі образив лікаря, який втратив обидві ноги на війні з Російською Федерацією. Олексій Притула – це лікар і ветеран Зе Се У з Одеси. У вересні дві тисячі двадцять другого року під час наступу на Лиман він отримав важке поранення та втратив обидві ноги. Чоловік пройшов реабілітацію, встав на протези та повернувся до своєї цивільної роботи у ветеринарну клініку. Подивимося відео.
Да.
Что-то у него на бедре похоже как на лишай.
Де?
Так, сейчас, секундочку. Блин, видимо, на этом самом ноге. Ник, встань. Встань. Сейчас, одну секунду. Вот.
Я не бачу, розумію мене просто.
Но вы не можете все.
Не можу.
Пошел тогда ты нахуй, пидор, блядь.
Друже, ти побачив мене?
Пошел нахуй!
Так, поранений військовий Олексій Притула виставив це в себе в інстаграмі сьогодні, третього липня. Богданчику, там наступне я поставила, ще є вже реакція від ветеранської спільноти, зокрема від ветеранів Одеси, які вже знайшли цього хама. Що сталося? Значить, на прохання лікаря розвернути тварину іншим боком, клієнт запитав, а чи ви не можете підійти і подивитися? А коли побачив, що ветеринар розвернувся до нього, в нього протези, ну, така от реакція була, він різко почав лаятися і е, пішов геть. Це відбулося сьогодні під час мого звичайного робочого ранку. Я прошу вас активно поширювати це відео. Ним може бути е, кожен, і ним можна буде проілюструвати пости про підводні камені на шляху до повернення ветеранів з інвалідністю до роботи і звичайного життя, написав Олексій Притула. Медик також додав, що на його досвіді це поодинокий випадок. Утім, він чудово розуміє, що подібної наволочі навкруги тьма. За інформацією Притули, він володіє інформацією про клієнта. Ну а вже потім аналітики Кіберборошна встановили особу клієнта, який образив ветерана. Ним виявився одесит Вадим Шевеленко. Журналісти Суспільного підтверджують з посиланням на громадського діяча Дем'яна Ганула, що йдеться про Шевеленка. Суспільне намагалося отримати коментар чоловіка, однак його телефон вимкнений.
Але небайдужі ветерани, побратими е, лікаря-ветеринара е, знайшли його, і ось таке відео з'явилося з Одеси напередодні нашого етеру.
Вадим, той, що ображав військового, ми вже біля твого балкону, ось він тут. Е, Ти не виходиш. Е, Час закінчується, хлопці підтягуються, і скоро, напевно, ми будемо заходити. Тому давай, в тебе є ще трішки часу. Е, Ми знаємо, що ти вдома, тому виходь, привітаємось, поспілкуємось, проведемо виховну бесіду і завершимо цю ситуацію. Ти зрозумієш, що не можна е, ображати наших ветеранів. Чекаємо.
Так, мене насправді жахливо обурюють такі відео, що в нашому суспільстві, коли ти розумієш, що саме ті люди захищають тебе на передовій, саме ті люди дозволяють тобі працювати на св-, на своїй роботі звичній, робити свої рутинні справи, бачитися з сім'єю, гуляти, подорожувати.
Мати пуделя.
Так, безперечно.
Я люблю собак, але, вибач, ну, пудель в такого дебіла, ну, це взагалі. Я думаю, що ветеранська спільнота і, і побратими е, йому пояснять ширше, так, і він буде вибачатися.
Роз'яснять йому.